Вот и осень пришла, собираться пора, в дом огромный, что школой зовется. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже не вернется. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже не вернется.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
На уроках не спят, только ручки скрипят над тетрадкой по чистописанию. Только пишем мы так, все наперекосяк, ну за что нам такие страдания? Только пишем мы так, все наперекосяк, ну за что нам такие страдания?
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Скоро будем мы знать, как читать и считать, как по химии опыты ставить.
Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, с этим можно друг друга поздравить.
Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, с этим можно друг друга поздравить.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
Теперь мы первоклашки! Теперь мы первоклашки!
Вирушати нам час. Здравствуй, школа, барвистий садочок, і алея берізок других. Здравствуй, здравствуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх.
Мы ногами топ, мы руками хлоп-хлоп-хлоп, мы туда, мы сюда, повернемся без труда, мы головками кивнем, дружно ручками махнем, мы туда, мы сюда, повернемся без труда.
Так, Буратіно, ти сьогодні учень. Розкрий швиденько свій шкільний підручник. У тебе іграшки? Сховай усе негайно. Чи ти не знаєш про шкільне приладдя?
Ні, не знаю. А хто дасть поради?
А давай спитаємо наших дітлахів. Дітки, а чи знаєте ви, що повинно лежати у шкільному портфелі?
Знаєте?
Да, учебники.
Зараз ми це і перевіримо. Ми, бу- ми з Буратіно будемо загадувати вам загадки, а ви спробуйте дати на них відповідь. Її шанує кожен. Вона повідать може про все на світі білому, і дорослому, і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою
Книжка. Я беру свою правицю і з пенала помічницю. Я писати тільки вчуся. Зосереджуся, беруся. Крапка, рисочка, карлючка. Разом пишем я і ручка.
Чи
Та навіщо тобі до школи, Буратіно? Від цього навчання самі неприємності. Ось бачиш, кіт Базіля. Вчився, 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 та зовсім сліпий став.
Краще дай нам ось цю книжку, а ми сам мерщій у ліжко.
Ні, вам книжку не віддам. Її вивчати буду сам. Діти, а ви що, теж хочете до школи?
Да.
Так там же погано.
Ні.
Діти, не йдіть до школи, краще пийте зі мною Кока-Колу.
Да їх і не візьмуть до школи.
А чого це наших діточок не візьмуть до школи?
Тому, що вони нічого не знають.
Це неправда. Наші діти вже багато чого знають та вміють.
А ми зараз це перевіримо. Зіграти хочеться мені з вами в гру, так чи ні? А дорослі можуть допомагати дітям. Зіграти хочеться мені і з вами, друзі, так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Відповідайте, як мастак, єдиним словом, ні чи так. Якщо кмітливий дуже ти, то може Рима помогти. Але вона хитруща в нас, аби не збила нам, навіщо час? Почнемо гру, побачиш сам. Скажи, співають сон пісні?
Да.
Чи вміє плавати гусак? Ну що ж ви скажете тут?
Да.
Чи може стати у вогні вода холодним льодом?
Ні. Скажіть мені, червоний мак у зимову пору квітне?
І приходь до нас до школи. Бо тут тебе чекають сніжинки букваря. Свій зошит, свій парти, парти, шкіти. Чи школи вчителька твоя. Туди, мабуть, треба йти кілька годин.
Та ні, вона поруч, крок лише один. Наша школа сучасна, школа відома, до того ж вона недалеко від дома, там учні вже багато чого знають та вміють. І самі вони зараз нам про це розкажуть.
Зібрались дружно ми на свято сьогодні в цей прекрасний час, щоб всім удачі побажать і запросить у перший клас. Багато доброго нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка до нього для всіх нас буде перший клас. В школі вчать дітей читати і писати будуть вчити, на екскурсію водити.
Придбала вчителя тут професіонали.
І навіть діти несміливі, пхатні, вже дійсно набули знання достатні. Для тих, хто має сумніви із вас, чи йти дитині в перший клас, скажу без перебільшення одне: бажання вчитись – ось що головне. Все інше учень швидко подолає. Кажу, бо тут, як учень, досвід маю.
Віти коні, платі квіти, напроти короля портрет, а ми блукаємо по світу через мережу інтернет. Якби не вчилися у школі, ніколи б не почули ми про теорему Піфагора і про часи лінейки. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, видно край вікна. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах лірики, круглий рік весна. Але найкращий час у школі, це добре знає кожен клас, коли співа веселий коник, і на перерву кличе нас, усі за діти та теми, про макіяж рідні світ, і всі Русі Ромео, про школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, видно край вікна. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах лірики, круглий рік весна.